Захистити культурну спадщину України під час війни. Про це говорили на першій міжнародній конференції «Співпраця заради стійкості». Щоб допомогти Україні у боротьбі за найцінніше, на Закарпаття прибуло двадцять вісім делегацій з країн-партнерів, а також представники Єврокомісії та ЮНЕСКО, зокрема на рівні міністрів та заступників міністрів культури. Говорили про спільні загрози захисту культурної спадщини, обмінювалися ідеями, як протидіяти незаконному обігу культурних цінностей, а ще ухвалили спільну декларацію.
Андрій Любка – український поет та волонтер. Їздить по світу і розповідає, як ворог нищить нашу культуру, цілить по архітектурних об'єктах, бібліотеках, театрах та заповідниках. На саміті міністрів культури на Закарпатті Любка розповів історію свого товариша, художника Максима Плешу, який добровольцем пішов на фронт та загинув у серпні двадцять третього у Серебрянському лісі.
Я хотів би до наших європейських колег донести думку про те, що українська культура є елементом оборони України, і на прикладах українських митців, які е, добровільно приєдналися до Збройних сил України, розказати про те, як е, культура, інформаційна політика дозволяють нам зберігати єдність всередині нашої країни і тримати бойовий дух.
Через російську агресію в Україні постраждали вже тисяча триста тридцять три пам'ятки культурної спадщини та дві тисячі сто вісімдесят п'ять об'єктів культурної інфраструктури. Втрачено майже сім мільйонів культурних цінностей, півтора мільйона залишаються на окупованих територіях.
Nie można zapomnieć o Ukrainie.
Ми не можемо забути про Україну, про її людей, про мистецькі інституції. Ми у Польщі чітко розуміємо, що це війна не лише проти людей, а й проти знищення усієї культури. Ми щораз шоковані тим, що ця війна у вас безперервна, як, до прикладу, вчорашня атака росіян на культурні заклади Одеси.
Польща також зголосилася допомогти у відновленні зруйнованих будівель Львова. Активно підтримують Україну й інші країни Європи.
Anuncios y explicaciones que son relevantes.
Хочу повідомити, що Іспанія вже внесла в Європейський фонд солідарності з українським кіно триста тисяч євро. І для мене велика честь повідомити сьогодні, що Іспанія додасть ще двісті тисяч до цього фонду. І цей внесок робиться на додачу того, що ми профінансували відкриття у Львові культурного хабу ЮНЕСКО і надали Україні допомогу на понад сто мільйонів євро.
За результатами конференції учасники ухвалили декларацію, яка закріпить домовленості та спільні напрямки роботи.
Декларація залишається відкритою до приєднання усіма країнами та міжнародними організаціями. Декларація передбачає декілька напрямів скоординованих зусиль України та міжнародних партнерів для збереження, захисту культурної спадщини та відбудови культурної інфраструктури.
У декларацію закладена ідея створити Український фонд спадщини. Фонд має відігравати ключову роль у фінансуванні та підтримці відновлення музеїв, реставрації культурних пам'яток, розвитку культури України.
До декларації вже приєдналися сімнадцять країн. Європейські партнери наголосили, українська культурна спадщина – це частина ідентичності всієї Європи, і міжнародні партнери і надалі надаватимуть всю необхідну підтримку.
To send a strong signal.
Ми тут, щоб подати потужний сигнал підтримки народу України, який потерпає від незаконної і невиправданої агресії. Ми хочемо сказати про те, що наша підтримка триватиме, і культурне надбання України є культурним надбанням Європи.
Ніна Коломієць, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.